Друзі, вітаю! Володимир Зеленський в прямому ефірі обматюкав Путіна, запросив Трампа, перед цим анонсував нову стратегію перемоги, плюс своя стратегія рекрутингу є у пана Умерова. І все це пов'язано з чіткою адекватною позицією Залужного. Одним словом, на вихідних сталося дуже багато всього, що треба проговорити, але ми це з вами зробимо дуже швидко, інформативно і аналітично. Але за це з вас попрошу підписку та донат для спецпідрозділу ГУРМО Стугна. Ми з вами збираємо на п'ятиметровий підводний дрон. Ми з вами зібрали вже більше ніж триста тисяч. Ціль у нас, правда, серйозніша. Мільйон двісті. Нам з вами треба ще дев'ятсот тисяч дозбирати. Тому дуже прошу, в описі до цього відео картка PayPal банка, дуже прошу, закиньте свою копієчку, будь ласка, і ми з вами купимо чотири е, двигуни, акумулятори, системи управління для цього прекрасного шедеврального підводного дрону, який буде допомагати деокуповувати Крим. Поїхали. Володимир Зеленський дуже сильно активізувався на цих вихідних в медіа по одній простій причині. Спершу вийшла така негативна стаття про нього Саймона Шустера. Я про це писав окреме відео, який сказав, що кадри і корупція обсіли Володимира Зеленського і в його офісі, де його радники давали інтерв'ю, власне, він і сказав, що там ця корупція і живе. Ну от потім вийшла стаття з Залужним, який чітко сказав, що треба взяти від Заходу для того, щоб досягти перемоги. Ну, такий собі дорослий в кімнаті з'явився. Ну от і Захід каже, дійсно, це чітко, правдиво, прямо. Нам таке подобається. Зеленський відчув певну конкуренцію, що, мовляв, монополія на комунікацію з Заходом виходить з-під ніг, і запустив велику серію інтерв'ю, заяв, ну всього. І Залужного коментував. Найголовніше з цього три моменти. Це те, що Зеленський дав нову стратегію перемоги, обматюкав Путіна, ну і запросив Трампа. Тут є певні контроверсії через те, що нова стратегія війни поки що не насичена новими діями та планами. Як заголовок це пішло, Захід це почув, ми з вами це почули, але поки що конкретного плану там немає. Він сказав, що генерали сидять, думають і шукають нові стратегії. Поки що її немає. Але перед цим він взяв і звільнив, причому в новинах, одного з замів Залужного, керівника Сил оборони. Дуже важливий орган, дуже важлива посада. Захід каже, для чого ви його звільнили? Він же ж нормальний мужик, який робив свою роботу. Ми з ним в близькому, тісному контакті, а ви його взяли, просто вигнали, причому без жодних попереджень. Ну от і ті пояснення, які зараз лунають, типу там від якогось надуманого домашнього насилля, завершуючи ще якимись там надуманими напівкорупційними справами. Ні те, ні те не підтверджено, але, типу, зараз Офіс намагається знайти іншу посаду. Хоча військові образились. Вийшов військовий депутат Роман Костенко і каже: слухайте, ну це точно повага зі сторони Офісу до військових, коли людину просто взяли і викинули. Ну, от, ну, політичні інсайдери говорять, що це спроба послабити Залужного. Далі пішла історія. Умеров вийшов з новими принципами мобілізації, ну і обіцяє в майбутньому, що це буде не мобілізація, де хватають, а це буде мотивація, де виплачують гроші і мотивують людину, і вона сама хоче йти. Стратегія непогана, професійна армія, контрактна служба, так зазвичай всім і пропонують, і це багатьом насправді може бути цікаво, тому що від себе додам, мотивація повинна бути. Людина, так, найбільша мотивація – це перші дні війни, коли сотні тисяч людей, мільйони стояли на дільницях і готові були записуватись, потім це трошки почало зміщуватись. Але треба пропонувати гроші солдату не за смерть п'ятнадцять мільйонів, а п'ятнадцять мільйонів за те, що він живий повертається. Державі двічі вигідно від того, що це людина А повернулась, Б, вона мотивована не померти, а вбивати і захищати. Так, п'ятнадцять мільйонів сума умовна. І те, теж, давайте чесно, ми не знаємо, де будемо ці гроші брати, сьогодні їх немає, але помісячно виплачувати можна і шукати ці гроші, ну, давайте чесно, де на Заході або, наприклад, роздягаючи наших корупціонерів. Ця сума може бути і меншою, може бути більшою, неважливо, може бути і десять мільйонів. Але солдат розуміє, що він іде за ці гроші воювати і не тільки за батьківщину, але й буде мати певний капітал, коли повернеться. Ось це якраз таки може бути дуже цікава мотивація з точки зору е, зміни парадигми. Ти отримуєш гроші не коли помреш, а коли вернешся живим. Ось це те, що може дійсно змінити, але про це треба говорити, треба думати, треба говорити про гроші. Ну от з іншої сторони, коли на кону стоїть вся держава, тому мені здається, будь-які гроші насправді виглядають дуже смішною історією, яку точно можна знайти. Якщо можна знайти вісім мільярдів гривень в кражі на яйцях, то знайти п'ятнадцять чи десять мільйонів для солдата, я думаю, що це не така проблема. Ну і знову ж таки, якщо говорити про передову. Але окей, це лірика. Ми з вами маємо говорити про серйозні речі. Тому, власне, всі ці заяви і Умерова, і Зеленського після статті Залужного, знову ж таки, Умеров це говорив, наскільки я розумію, з прохання Офісу, тобто вони вийшли з цієї, плюс на нього там намагалися звільнення ОССівця повісити, він теж так легко прокоментував.
Але, типу, з'являлася ще преса New York Times, яка каже, що начебто є розкол. Я, моя думка, що те, що офіс атакує Залужного, це не перший день і це давно тривало, але Залужний, знову ж таки, товстошкірий військовий, він знає тільки одну річ – бити російських окупантів. Те, що там на нього і кримінальні справи вже відкривали, ще щось, йому все рівно. Він зараз робить головну базову задачу – знищує ворога. Результат на табло ми бачили – триста тисяч знищених. Але е- так йому заважають. <clears throat> Але не можна говорити, що це розкол. Це насправді вигідно там трампістам, це вигідно багатьом іншим людям, які просто будуть намагатися на цьому робити так, щоб ми не отримали зброю. Чи є розкол? Немає. І Зеленський, і Залужний хочуть знищити Путіна, нашого ворога, і знищувати окупантів. Те, що в кожного є своя стратегія перемоги, це правда. Але в Зеленського вона повинна бути політична, а в Залужного вона військова. Так і є. Інколи, правда, радники Зеленського лізуть, там коментують Залужного. Знову ж таки, чи мають вони право і чи потрібно це робити, бо саме через е, них з'явилася ось ця стаття в New York Times. Якби вони не коментували статтю Залужного, це б не з'явилося. Але, тим не менше, ми маємо, що маємо. Зеленський зараз перебиває, і ось ці матюки проти Путіна – це інструмент, такий політичний інструмент є в запасі, коли ти можеш зробити більш яскраву заяву, яка відводить всі попередні. Але завершуючи тему розколу, про який написав New York Times, це порожні слова. Таким кидатись не треба. Чи є комунікація? Важка комунікація є. Чи можна це вирішити? Можна. Фото, спільна фотографія двох головнокомандувачів та верховного головнокомандувача десь на Донбасі чи навіть в Києві, вона поверне все в єдине русло. Єдине, що політикам треба дійсно не заважати військовим робити свою роботу. Військові в нас вчаться десятками років. Політиками дуже часто стають за одну виборчу кампанію. Тому ось тут не треба хайп змішувати з професійністю і дати військовим можливість далі, далі, далі іти і досягати. Ось тут якраз таки треба розуміти, що ми наймаємо суперпрофесіоналів, найкрутіших в Україні та світі, це наші З С У, які роблять суперрезультат. Ось це дуже важлива історія. І так повинно бути. Ну, от, тому насправді розколу нема, ціль у нас одна – знищувати, а гарячі заголовки класно розходяться, але вони нам не грають на користь. Тому ми повинні тримати наш моноліт, ну, от, і якраз рухатись з ним до перемоги. Тим часом Зеленський, крім того, що сказав «fucking terrorist Путін», ну от, е, зрозуміло, що він, е, ну, скажімо, не послав, але сказав, що там дехто з українських ЗМІ переводив довбаний, от, не довбаний, ну трошки жорстче, але тим, тим не менше це звучало красиво. Я вважаю, що е, взагалі е, таким Путін і запам'ятається.
Ну от, причому отфакали його Збройні сили нашою артилерією, американськими ракетами, британськими ракетами, ну от, німецькими П В О і підтримкою багатьох інших країн. Просто взяли і розтоптали його, і витерли в нього ноги. Ну, зрозуміло, що Путіна любить ось ці туалетні жаргонні розмови, тому йому це близько. Ну от, і знову ж таки російська мова повна ось такими фразами, тому нехай собі перекладають як хоче. Тому Зеленський тут непоганий меседж закинув, відвів від попередніх історій за вихідні, бо вихідні дійсно з точки зору міжнародної преси були просто забиті. Багато інформаційного шуму, але зараз хочуть відвести і перевести в конструктив. Проте Зеленський ще запросив Трампа в Україну. І тут трошки є ризикована лінія, йдемо по гострому лезу чи по тонкому льоду, <laughs> як тут теж хто хоче, так і напише, через що? Треба працювати з чинною владою в Штатах. От хто президент, хто адміністрація, з тими і працюємо. Бо якщо ми починаємо працювати не з тими, хто при владі, а з тими, хто балотується, потім можемо потрапити в дуже незручну ситуацію. Бо вони скажуть, ага, ви працювали з тими, а виграли інші. У нас вже така історія була. І ось тут треба зупинити наших політиків, загравати з кандидатами. Зі всіма треба бути рівно. Я знаю, що Трамп і його штаб давно хотіли прилетіти в Київ. Це дуже сильно непокоїло наших головних друзів, які зараз при владі, які кажуть, не грайтесь в вибори. Ваше завдання просте, їх три – знищувати ворога, побороти корупцію, зробити реформи. Крапка. Участь в американських виборах вас ніхто брати не просив. І тут дуже важлива історія. Запрошуючи Трампа, ми можемо стати на одну із сторін, яка не факт, що виграє, яка не факт, що ще й буде допущена до балотування. Ось тут можна програти інтерес. Так, зрозуміємо, що це може бути цікаво Коломойському, якого загалом ждуть в Штатах, а, і за втручання в вибори в Сполучених Штатах, б, на стороні Росії з Деркачом, Дубінським і рештою, б, за велику корупцію п'ять і п'ять мільярдів. Це, до речі, де, де ми питали гроші нашим військовим, да, які повернуться з фронту по десять чи п'ятнадцять мільйонів за мотивацію повертати живим. Ось вони. І таких грошей багато. У нас ще є Фірташ, у нас є там корупціонер Жеваго, який в Франції сидить, у нас ще є О Пе Зе Же, яке теж має мільярдні статки. Чомусь про ці гроші не говорять. Але, повертаючись до виборів в Штатах, не треба втручатись туди. Вони між собою сотнями років перемагають один одного, змінюються, от, але залишається стабільною система. Але ті, хто намагається як зернятка потрапляти між жерна, їх перетирають. Жерна залишаються, і в них все буде ок. Але ті, хто знизу чи всередині, їх стирають. Не треба лізти. Я знаю, що Трамп хотів, причому Трамп хоче і в Москву, і сюди, і скаже, дивіться, мирна угода буде за два дні, треба тільки за мене проголосувати. Крапка. Розумієте? А потім все, далі несеться, виборуть, не виборуть, вже ніхто не знає, але ти зайняв позицію і сторону.
Тому я б тут не радив робити такі заяви. Знову ж таки, ми відкриті доступ до всіх, і Пенс сюди приїжджав, і багато інших, але е, треба розуміти, що не можна втручатись в чужі вибори в чужій країні. Ось це дуже важлива базова історія. Ну, я думаю, що після таких заяв може прилетіти старший вчитель на виховну годину. Не виключаю приліт Блінкена, він зараз десь в Туреччині знаходиться, між Ізраїлем і Туреччиною. Тому не виключаю, що може заїхати в Київ і сказати: друзі, у вас три завдання. Зміна Кабміну, побороти корупцію і знищити максимально Путіна-окупанта на вашій території. Тому що корупція і кадри – це те, з чим Блінкен приїжджав. Попереджав перед візитом в Штати, зустрічався з Байденом під час візиту в Штатах, де знов це нагадали. Ну, це останнє попередження. Останнє китайське попередження, після якого дійсно можуть початись проблеми. І тут треба думати двічі. І тут матюками проти Путіна чи запрошенням Трампа вже не обійтись. Білий дім Байдена мінімум рік чинна влада. Причому Байдена ніхто не називав слабкою качкою. Там є така штука, що за рік президента називають lame duck, типу duck, lame duck, типу слабка качка. <laughs> Байдена так ніхто не називає. І тут треба розуміти, що якраз таки е, сила ось цього року для нас важлива і щодо вступу в НАТО, ця сила для нас важлива і щодо отримання допомоги, ця сила для нас важлива і на майбутнє, тому що Байден – це якраз таки елітарний політик, якого люблять і підтримують обидві партії. Подивіться на МакКоннелла, лідера меншості в Сенаті, одного з лідерів республіканців, повністю підтримує Байдена, да, і це вже не перший рік. Тому дуже важливо зберегти дружбу з обома партіями, з Вашингтоном як таким, а не з одним із кандидатів. Ось це дуже важливо, що треба пам'ятати. Ну, друзі, ось така інформація. Я вам швидко, конструктивно спробував все доповісти, що називається. Дуже попрошу, щоб ви зробили донатик для наших хлопців ГУРМО Стугна, спецпідрозділ. Дозбираємо їм на цей підводний дрон, і це точно та історія, якою ми з вами будемо гордитися. Тому що цей підводний дрон буде плавати як красивий чорноморський дельфін і знищувати російські кораблі в акваторії, тимчасово окупованій російськими окупантами. Ну і дуже прошу, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи треба, щоб Трамп приїжджав перед виборами в Україну. Ну і загалом, як ви думаєте, приїде Трамп чи не приїде? Напишіть в коментарях. Бережіть себе. До зустрічі.